Вона запхала свою голову в пічку, поки її діти були в сусідній кімнаті. Позаду мене знаходиться будинок відомої американської поетеси Sylvia plath. Тільки я почав говорити про її трагічну долю, як дощ почав оплакувати її. Якщо з психологічної сторони розбирати Сільвію Плат, у Плат все життя були проблеми з батьком. І причина її смерті також став її батько. Чоловік Тед Х'юз був дуже схожим на її батька. Це можна помітити в її поезії «Daddy», там, де вона дуже неймовірно сильно їх порівнює. Висновок ми можемо зробити, що в Плат був daddy issues. Також у психології є ефект Sylvia plath, який говорить нам про те, що більшість жінок-поетес мають дуже високу схильність до психічних розладів. Наприклад, та сама Вірджинія Вульф, яка закінчила своє життя суїцидом і померла дуже рано. І оцей феномен Sylvia plath, він відображається на саме жінках-поетесах того часу. Щоб бути поетесою, тобі треба вийти за рамки нормальності, і якщо ти жінка, то суспільство хоче, щоб в тебе були діти, сім'я. Дуже складно балансувати сім'ю і творчість. І через такий внутрішній конфлікт дуже багато жінок, письменниць покінчали з собою. Зараз я знаходжусь на могилі Sylvia plath. Як ми бачимо, її чоловік не давав їй покою навіть після її смерті, бо на її могилі його ім'я, його прізвище Х'юджс. До речі, фанати регулярно його зацарапують, але його відновили. Перший раз, що я бачу, що його відновили, бо коли я тут був минулі рази, то воно було зацарапане і дуже дивно. Не знаю, хто його відновив. Неодноразово Сильвія порівнює в своїй творчості свого чоловіка та свого батька, а в своїй поезії «Daddy» вона взагалі описує його як жорстоку та аб'юзивну чоловічу фігуру. Тому, хто каже, що Daddy Issues – це несерйозно, то деяких людей це повністю може довести до суїциду. І, до речі, найдивніше в тому всьому, що sylvia plath вчинила це самогубство через те, що чоловік зраджував їй з коханкою, і та сама коханка, після вже того, як sylvia plath померла, вона пішла з життя таким же самим способом. Запхала голову в пічку, але при цьому в Сильвії Плат вижили діти, а в неї вона забрала з собою її дочку, що дуже страшно і навіює дуже сильну хвилю містики на це все.